Мисливці на російські дрони. Чисте небо від ворожого залізяча над Запоріжжям забезпечують воїни протиповітряної оборони сто сорок першої окремої піхотної бригади Зе Ес У. Вони знищують ворожі безпілотники за допомогою зенітної установки та кулемета. А працюють переважно вночі, бо саме цей час загарбники найчастіше обирають для атак по регіону. Про свою нічну варту розповіли кореспондентці Т С Н Кірі Овес.
За п'ятнадцять хвилин воїни протиповітряної оборони вже на позиції розгортають зенітну установку. Тут заряджений двадцять третій калібр, яким нищать ворожі дрони.
Прожектор є, світ, світимо, вичисляємо, де. Ну і його хорошо чути. Гуде сильно. Ну, ці чорні, вони як типу тихіше і швидше летять.
Працюємо то часто, все залежить, як летять, а летять часто. Б П Л А, різні ракети, тому ми виїжджаємо. І ми ж стоїмо на прикритті е, і Запоріжжя, і Дніпро.
В екіпажі установки п'ятеро чоловіків. Їхня зенітка хоч і сімдесятих років виробництва, але удосконалена.
Тут є приціл, який не потребує вже у цього міста. Бо на старих установках, на совєтських, ще тут приціл був, який я йому допомагав наводити. А тут все автоматично.
Військовий жених зі Славути на початку повномасштабного вторгнення добровільно пішов до військкомату. Взяли з другої спроби, бо йому за п'ятдесят. А згодом до лав оборонців неба вирішив доєднатися і його двадцятишестирічний син.
Добровільно, осознанно пішов в воєнкомат і пішов в частину теж на П П О, сказав: "Папа, я хочу теж бути П П О" Звісно, переживає, але що, але це ж син, якщо людина родилася чоловіком, має прожити життя як по-чоловічому.
Зенітна установка встановлена на новеньку вантажівку. За кермом боєць з Рівненщини Бурштин.
Моя задача яка? Щоб машина була справна, вона двадцять третього року, так що сюди навіть заглядувати не треба.
А це вже друга група протиповітряної оборони в сто сорок першій бригаді. Троє військових на «Хаммері» із кулеметом «Браунінг».
Зараз тільки працюємо вночі. Ну, в ночний час, час вилітає шахеди. Свою роботу виконуємо, бояться літати. Головна робота П П О не тільки збивати, а ще й відлякувати противника, не давати йому змогу атакувати.
Слідкує за нічним небом водій групи П П О Грек з планшетом.
Це їхній курс, от він летить там сюди, це туди. Це номер цілі, якщо тиснуть, тут показано швидкість і висота цілі, і курс, куди вона прямує.
Військові кажуть, зроблять усе, аби приземляти якнайбільше залізяччя, яким ворог цілить по мирних містах і селах. Кіра Овес, Андрій Хуповка, Запоріжжя, Т С Н, один плюс один, Марафон. Єдині новини.